Це Київ. У ньому понад два мільйони авто. Це Андрій. Раніше його автівка стояла тут. Але зараз він паркується правильно на муніципальних парковках. Тепер це стало ще зручніше з мобільним додатком Kyiv Parking App. З ним Андрій оплачує паркомісце онлайн завдяки MasterPass. Андрій їде зранку на роботу, знаходить в додатку найближчу парковку, вводить номер мобільного, номер автівки і час паркування. І миттєво оплачує парковку з мобільного. Сплатити можна і за допомогою Q R-коду на паркоматі. Це все дозволяє зробити мобільний додаток та MasterPass рішення для онлайн-оплати від MasterCard. Тут безпечно зберігаються дані всіх платіжних карток Андрія. Зареєструвавшись в MasterPass і ввівши один раз дані своїх платіжних карток, Андрій зможе платити онлайн в один клік. Для цього йому навіть не потрібно тримати платіжну картку в руках. Паркувальник уже знає, що Андрій оплатив парковку і планує залишити авто тут до вечора. У Києві вже двісті дев'ятнадцять муніципальних парковок, і їхня кількість постійно збільшується. Ви з легкістю впізнаєте правильне місце паркування. Тут завжди є напис та дорожній знак. Відтепер платити за паркування можна з мобільного, без готівки, з Kyiv Parking App та MasterPass.